Ми комерційне підприємство, яке діє в Кривому Розі більше двадцяти п'яти років, і ми відкриті для будь-якої аудиторії. По суті, у нас немає вимог до суб'єкта, з яким ми взаємодіємо. Тобто головні у нас вимоги до сировини, і вони для всіх універсальні, що це мають бути певні види, відсортовані, розділені і більш-менш чистому вигляді. Тут два фронти процесуальні. Перший – це, власне, комунікаційний, поговорити з сусідами. Другий – це технологічні, зібрати якесь місце, обрати, там кладовка, якісь підсобні, під, е, потім провести роботу з просвітницькою з сусідами, наголосити, що це має бути окремо пластик, окремо макулатура, і призначити якийсь день, наприклад, що в цей день ми зносимо туди-то, якщо це доступ до цього приміщення, ну, в когось під, під замком. Звісно, ми платимо, але платимо тільки за ті позиції, які я озвучила, які, е, відповідно до наших вимог відсортовані і більш-менш чисті. За ці гроші, ну, в середньому сто кілограмів це п'ятсот-чотириста гривень, а О С Б Б, вони рі-, по-різному їх використовують, е, відповідно до своїх потреб. Але ми ваш-, акцентуємо ще на ціннісному моменті, що, звісно, гарно, коли підкріплюється це матеріальними, але розуміємо, що те, що ви не викинете в загальний смітник, це не забруднить наші, наше оточення, тому що, ну, війна показує, наскільки ми вразливі, що забруднюються ґрунти, річки, тому подібне. І вони забруднюються не тільки військовими діями, а оцими нашими звичками.